Захистити небо Миргорода від ворожих ударів і розвідувальних безпілотників. Нині це одне з пріоритетних завдань військових. Ефективна робота мобільних вогневих груп залежить від наявної техніки та обладнання. Завдяки спільній роботі народних депутатів України Олега Кулініча та Сергія Мінька 831-ша бригада тактичної авіації отримала два нових пікапи. Ці автомобілі були передані як допомога для захисту Миргородської громади.
Ми відпрацювали це звернення, яке було на мене направлено, і допомогли нашій бригаді Миргородській тактичної авіації, тому що ці речі, тим більше це абсолютно нові автомобілі, вони зараз дуже важливі, враховуючи те, що відбувається останнім часом, якраз по Полтавщині, по Миргородщині.
За словами командира бригади Олександра Мостового, отримання таких автомобілів стало знаковою подією. Він говорить, що військові обладнають пікапи та будуть використовувати їх безпосередньо для захисту повітряного простору від атак агресора.
І будуть використовуватися нашою частиною для боротьби з безпілотними літальними апаратами, а також засобом повітряного нападу противника. Це дасть додаткову змогу прикрити з землі, прикрити наші об'єкти критичної інфраструктури. І також подальше використання, застосування боротьбі із дронами-розвідниками. Ще раз хочу подякувати. Я скажу так, що земля одна, небо в нас одне, і Україна в нас єдина.
Олег Кулініч особисто передав ключі від автомобілів миргородським воїнам. На знак вдячності за необхідну допомогу і підтримку Олександр Мостовий вручив Олегу Івановичу подяку із зображенням літака. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення підтримка захисників України складає переважну частину роботи народного депутата.
В основному я зосереджений на допомозі Збройним силам. І в першу чергу це було зроблено для нашої 116-ї бригади Полтавської від початку повномасштабного вторгнення. Це і обладнання, бронежилети, тепловізори, форма на початку було придбано. Це і допомога 10-му армійському корпусу. Дуже багато я допомагав і допомагаю морській піхоті, різним підрозділам. Намагаюся особисто бувати на, як кажуть, на передовій, спілкуюся з військовими, і з командуванням, і з хлопцями, тому розумію ці проблеми.
Завдяки новим автомобілям для захисту українського неба військові зможуть успішно знищувати ворожі цілі. А бездоганне виконання такого завдання мотивує їх на подальшу боротьбу, яка так необхідна для перемоги нашої держави проти лютого російського ворога.
Хочу побажати всім нам найскоршої нашої української перемоги, відповідно з якомога меншими втратами серед особового складу і цивільного населення.